Хом'як каже привіт. Це моє заключне відео по Дивергенту, де я задаюсь питанням, чому всі так ненавидять цю історію і чи дійсно ця критика адекватна. Насправді я навіть не очікувала, що до Дивергента є стільки питань і претензій. Я думала, що це вже історія, яка збирає просто пил на поличках, але ні, її досі обговорюють. Помітила закономірність, що найбільше хейтять Дивергент ті, кому подобаються голодні ігри. А так як голодні ігри подобаються майже всім, то самі розумієте, який масштаб. Можливо, це суто історична річ і така собі ворожнеча між фандомами, але давайте розберемо основні моменти критики та претензій і подивимось, чи дійсно Дивергент – це дешева копія голодних ігор. Загалом більшість сильної такої критики припадає якраз на фільми, люди дуже їх не люблять, але так як це стосується історії загалом, то ми розглянемо претензії і в контексті книг. Основна така найбільша претензія до Дивергента – це фракції. Ну не дають вони спокою нікому, люди просто за голову хватаються і не можуть повірити, як це так, людина має обрати собі одну фракцію за одною характеристикою до кінця життя, це ж тупо, це ж не працює. Та ви що, не працює? Це ж вже було. Тут і не поспориш. Система дійсно дивна і вона дійсно не працює. Підтвердження тому наша головна героїня Тріс, дивергент. Але по ходу сюжету ми також розуміємо, що Тріс не одна така, що ще є купа дивергентів, людей, яким система не підходить. Але основний момент в тому, що це не реальний світ, тобто це не світ такий, який він є. Це експеримент. Чикаго – це лише один з експериментів бюро. Є ще й інші такі ж схожі міста, головна мета яких дивергенти, тобто люди з чистими генами. Навіть в Чикаго стирали пам'ять, підселювали людей, коли це було потрібно, рятували конкретних дивергентів і в кінці кінців навіть представили саме систему фракцій. Все тому, що через модифікацію генів люди з ураженими генами мають свої характеристики як терези. Наприклад, ерудити дуже розумні, інтелектуальні, але при цьому в них відсутня емпатія. Безстрашні, дуже відважні, але вони агресивні, ну і тому подібне. Тому фракції розподіляють всіх людей за якоюсь одною основною характеристикою, що навіть по сюжету є трішки спірно, адже саме бюро вважає, що у людей з ураженими генами є якась одна основна удосконалена характеристика і її якась недосконала уражена сторона. Тому містян, по суті, відділяють один одного по секціям, щоб уникнути якогось великого конфлікту. Тому ця критика не зовсім має місце бути, адже який сенс критикувати устрій, якщо це експеримент. Наступна велика претензія до Дивергента – це тест. Тест, який такий важливий для всіх, але по суті зовсім нелогічний і нічого ні для кого не визначає. Тут, як сказати, з однієї сторони, для більшості людей в Чикаго цей тест дійсно працює і він допомагає обрати якусь фракцію. А загалом тест і не має на меті допомогти людям з вибором. Основна мета тесту – це перевірити, хто піддається симуляції, а хто ні, тобто виявити дивергентів. Тест – це просто-напросто ще один засіб бюро відслідковувати дивергентів та моніторити експеримент. На поверхні це тест для допомоги вибору фракцій. Насправді ж це тест на виявлення дивергент-не дивергент. Тому таку критику, я вважаю, що до тесту ми не приймаємо. Ще одна претензія – це система настільки слаба, що їй загрожує 16-літня дівчинка. Ну, а хто їй має загрожувати в Young Adult дистопії?
40-річний мужчинка з вусиками чи хто? Про систему я вже розповіла. По суті, їй загрожує будь-які дивергенти, неважливо, це 16-літня дівчинка чи ні. Але історія про Тріс, тому так, саме вона загрожує цій системі. Фракція «Дружелюбність» дуже нелогічна. Всі їх експлуатують, ніхто їм не допомагає, вони за всіх працюють, але при цьому зберігають свою дружелюбність. Насправді, з цією фракцією все не дуже просто. Основна мета фракції – це уникнення конфліктів. Але, люди такі істоти, ми доволі конфліктні, тому як так виходить, що дружелюбність їх уникає. Як і всі фракції, дружелюбність має свою сироватку. Це сироватка миру, яка при введенні людині позбавляє її агресії. Ось вам і відповідь, чому всі такі неконфліктні і ніхто не скандалить дружелюбності. А щодо праці, то дружелюбності допомагають. Вони тісно співпрацюють з ерудитами, які допомагають їм удосконалити різні моменти землеробства, культивації рослин і так далі. А також їм фізично допомагає фракція зречення. Тому ніхто їх не експлуатує. Фракція безстрашних теж нелогічна, їх ініціація – це просто жесть, новобранці хочуть один одного вбити, це просто все тупо. Це дійсно тупо, і така конкуренція існує всього лише декілька років, з того часу, як безстрашні почали тісно взаємодіяти з ерудитами. Така жорстка ініціація – це те, що треба ерудитам, тупі безстрашні, які бояться конкуренції, не створюють реальні зв'язки, не дружать, а переймаються лише своїм місцем в системі і не переймаються тим, що відбувається в політиці і у них в керівництві. Наступна претензія – це банальність. Головна героїня бореться за свободу, поки система пригнічує всіх. І що? Що в цьому поганого? По суті, першопочатково Тріс почала свою боротьбу проти системи просто щоб мати місце в системі. Пізніше, щоб врятувати своїх батьків та невинних людей, а вже потім дійсно боротьба за фізичну свободу, тобто за те, щоб вийти за межі міста. Але, по суті, вся боротьба в Дивергенті просто за право бути людиною, незважаючи на те, чисті в тебе гени чи уражені. Це в якомусь сенсі дійсно свобода, але Тріс пожертвувала своїм життям для того, щоб дорогі її люди могли жити без упереджень. Якщо вважати це свободою і банальністю, то нехай так і буде. Я нічого поганого в цьому не бачу. Ще одна з претензій – це розподілення історії по частинах. Є багато варіантів, як розповісти історію, наскільки частин поділити її, на 2, на 10, на 5, наскільки завгодно. Але «Голодні ігри» вийшли трилогією, і це те, що сподобалось читачам. Тому якщо ти хотів випустити якусь свою young adult дистопію, то ти теж мав випустити це трилогію, бо це те, що має попит. Частково суто з цією критикою я погоджуюся, вона є для мене адекватною. При читанні «Дивергента» я з кожною книгою помічала, що мені все менш і менш цікаво. Також були ще такі слова, що інколи історія закінчується на другій книзі, але так як треба трилогія, то доводиться видумувати якусь зовсім іншу кінцівку. І це от саме про третю частину «Дивергента» Алегіант. Я от саме так і відчувала це, коли читала цю книжку. Мені взагалі здавалося, що я читаю вже не Дивергента. Перші дві частини, вони дуже занурені в Чикаго, тобто, по суті, це єдиний світ, який ми знаємо. І третя частина через це вибивається. Хоча, по ходу історії це наче і логічно, але є оце от відчуття іншості. Також, коли я читала «Інсургента» і «Алегіант», були якісь глави, які відверто було нудно читати. Наприклад, це сцени, де Тріс вчить Калеба стріляти, або вона там вперше літає на літаку. Вони взагалі на сюжет ніяк не впливають, вони просто віднімають мій час як читача. Тому я погоджуюсь з цією критикою. Мені здається, що другу і третю частину Дивергента можна було скоротити і об'єднати. І Дивергент непогано зайшов би дилогією, історія була більш насиченою, без води, і оце от розподілення по місцю, воно було б більш логічне. Але це дуже суб'єктивна річ, я розумію, що насправді багатьом, можливо, навпаки більше подобається трилогія, бо оповідь більш детальна, повільна, а третя частина є іншою не в гіршому сенсі, а от оця зміна сетінгу, вона допомагає відволіктись, відпочити від попередніх частин, якщо вони вже набридли. Тому тут таке дуже суб'єктивна річ. Також критика включає доволі стандартний набір претензій. Головна героїня слабенька, маленька дівчинка, але при цьому в неї якісь є суперсили, і вона веде за собою людей, бореться проти системи, хоча взагалі нічого не вміє, і таке подібне. Ну, так і є. Це ознаки більшості young adult дистопій. Я, звичайно, не можу прочитати думки Вероніки Росс, але чомусь в мене склалось таке враження, що насправді Дивергент ніколи і не претендував на якесь новшество. Просто на той час були популярні такі історії, тому авторка написала свою, яка по пунктах підходить під жанр, але при цьому чимось вирізняється. Зрозуміло, що в погоні за грошима цю книгу могли продавати як щось супер-пупер-ультра нове, але насправді це не так. Коли дистопічні історії були дуже популярні, я насправді не була фанатом всієї цієї тематики, тому мені дуже важко зараз з позиції майбутнього оцінювати те, що було в минулому. Але для мене Дивергент – це така легка історія з цікавинками. Так, в Дивергенті теж вистачає кліше, але для мене це суто даність жанру. Тобто авторка орієнтувалась на конкретну вікову аудиторію, ну, я не бачу в цьому нічого поганого. Так, Тріс маленька і слабка, і насправді мене от першу частину Дивергента це дуже бісило, але ти пізніше розумієш по ходу історії, що насправді вона дуже сильна духом, тобто її сила, вона ментальна. І відповідно свою силу вона прокачує в відповідній фракції. Так, вона особлива, але от що мені подобається в Дивергенті, це те, що вся її особливість, вона просто зводиться до чистих генів. Тобто щось доволі реальне, визначене і щось таке, що вона не могла ні набути, ні позбутись. У мене склалось таке загалом враження, що люди люблять хейтити Дивергента, тому що це така популярна річ. І я не думаю, що помилюсь, якщо скажу, що основна частина фанатів цієї історії – це дівчата-підлітки. І це насправді дуже важлива річ, тому що суспільство просто обожнює хейтити те, що люблять дівчата-підлітки. Ну і було ще таке відчуття, що так як це не настільки інтелектуально challenging, як «Голодні ігри», то деякі люди своїм фе до Дивергента показують, які вони розумні, інтелектуальні, оце все таке. Що стосується порівняння «Голодних ігор» та Дивергента, то це вже прям історія, але, відверто кажучи, в мене немає бажання їх порівнювати. Мені було цікаво почитати обидві трилогії, вони досі є актуальними, і я в них знайшла щось, що мені подобається, що не подобається, але я не прикипіла до цих книг. Тобто це не будуть ті книги, які я буду постійно перечитувати, це не мій safe place, якби в який я захочу втекти від реальності. Насправді, на фоні всього цього порівняння, його просто купа, мені навіть захотілося перечитати «Голодні ігри», ще зважаючи на те, що там якби новий приквел, тому, можливо, я дійсно замовлю собі приквел і поки почитаю трилогію. І поки в мене в пам'яті ще тримається Дивергент, я зможу якось по-новому подивитись на ці історії, порівняти їх і помітити те, що всім так не подобається. Бо наразі у мене таке відчуття, що от щось є таке прямо переді мною, а я цього не бачу. От щось таке, що всі зрозуміли, а я не розумію. Загалом, якщо хтось дивиться це відео, хто хоче почитати Дивергента, я рекомендую. Ну, першу книгу точно. У нас зараз видавництво, яке випускало ці книги ще давно, оголосило до друк. Вони нічого не змінювало, тобто це виходить така ж сама трилогія, але вона є українською в доступі, тому можна ознайомитись. І нехай ніяка критика і порівняння не відбиває у вас бажання почитати цю історію. Також, так як це моє заключне відео по Дивергенту, а в мене їх 5 як фракцій, то я хотіла сказати, що я залишала в кожному з них певну пасхалку. А зокрема, я намагалась вдягатися в кольори фракцій, от тому в кожному з відео я сиджу в кольорах якоїсь фракції. Ну, якби серйозний підхід до зйомок, ну. <laughs> І ще згадала, якщо ви задавались питанням, чи втрачаєте ви щось від того, що у нас немає оцієї книжки четвертої в перекладі українською, то ні. Я думала, що оця от книга «Фор» – це повноцінна окрема книга про персонажа Тобіаса, про події, які відбуваються до або після Дивергенту. А по суті, це просто збірка невеликих оповідань, яка містить якісь сцени з його життя, там, умовно, до ініціації, те, як він проходить тест, те, як він був новобранцем фракції зречення, і деякі ще коротенькі сцени. Після прочитання у мене не було такого враження, наче в мене просто очі відкрились, і я якось по-іншому поглянула на цього персонажа. Мені здається, що Вероніка Рос дуже круто розкрила якраз Тобіаса в трилогії, тому, ну, ви нічого не втрачаєте від цього. Тому можна спокійно читати тільки трилогію. От. А в мене все. Можливо, я все-таки вирішу перечитати «Голодні ігри», і тому це буде умовно заключне відео по Дивергенту. Можливо, я дійсно щось порівняю, але не знаю. Побачимо. Все. Дуже дякую за перегляд. Хом'як каже пока.